Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні ми познайомимося з реле часу, які застосовуються на тепловозах. На тепловозах застосовуються реле часу електромагнітні типу ось такого реле. Це реле РЕВ вісімсот дванадцять. І застосовуються реле часу електропневматичні типу ер бе пе сімдесят два, ось такого виду. Давайте розглянемо їх з вами по черзі. Отже, реле часу електромагнітне РЕВ вісімсот дванадцять призначене для затримки часу відключення поїзних контакторів. При встановленні рукоятки контролера в положення холостий хід, а на положення тільки-то, реле часу робить затримку часу вимкнення поїзних контакторів на півтори-дві секунди для того, щоб встигло знизитися напруження тягового генератора після зняття з нього збудження. Пристрій реле часу РЕВ вісімсот дванадцять. На алюмінієвій основі у нас закріплена котушка. Всередині котушки є сердечник, також є мідна гільза. Це виводи котушки. На кронштейні закріплений якір. Ось це якір. Це віджимна пружина, це повертаюча пружина, це алюмінієвий демпфер, це нерухомі контакти, це рухомі контакти. Як працює це реле часу і за рахунок чого відбувається затримка часу при його вимкненні? Коли ми подаємо струм на котушку, в котушці виникає магнітний потік, який притягує сердечник. При цьому у нас контакти замикаються. Коли ми знімаємо живлення з котушки, то в цьому алюмінієвому демпфері і в мідній гільзі знаходяться струми самоіндукції, які перешкоджають падінню основного магнітного потоку котушки. І таким чином у нас якір не відразу відривається від сердечника, а по мірі спадання магнітного потоку, тобто з затримкою півтори-дві секунди, регулювання реле грубе здійснюється за рахунок немагнітної пластини, яка кріпиться ось тут, під якір, а точне регулювання здійснюється за рахунок натягу ось цієї пружини. Наступне реле часу – електропневматичне реле ер бе пе сімдесят два. Воно призначене для обмеження часу роботи маслопрокачувального насоса при запуску дизеля. Час роботи маслопрокачувального насоса становить шістдесят-дев'яносто секунд. На металевій основі у нас закріплена котушка, сердечник.
Нижня рухома система, мікроперемикач миттєвої дії, верхня рухома система, мікроперемикач з витримкою часу, пневмокамера.
Всередині неї є діафрагма, є отвори для проходу повітря. Тут встановлений суконний фільтр, є регулювальний гвинт, яким ми можемо регулювати час спрацьовування цього реле. Час спрацьовування можемо регулювати від нуля цілих чотирьох десятих секунди до ста вісімдесяти секунд.
Як працює це реле? При подачі напруги на котушку якір притягується до сердечника. При цьому спрацьовує нижня рухома система і вмикається мікроперемикач миттєвої дії. Тобто у нас починає працювати електродвигун маслопрокачувального насоса.
Верхня рухома система теж прагне опуститися миттєво під дією пружини, але швидко вона опуститися не може, так як над діафрагмою в пневмокамері виникає розрідження, яке не дає діафрагмі швидко опуститися, і діафрагма буде прогинатися під дією по мірі заповнення пневмокамери повітрям. Швидкість надходження цього повітря ми регулюємо за допомогою ось цього гвинта. У міру того, як повітря надходить у пневмокамеру, діафрагма прогинається, верхня рухома система опускається і через якийсь час спрацює другий мікроперемикач, який відключить маслопрокачуючий насос. Ще раз повторюся, час роботи зазвичай виставляється шістдесят дев'яносто секунд.
Дякую за увагу.